Всім привіт, на зв'язку Марічка. Сьогодні ми очікуємо якусь заяву від Трампа. Закінчується термін його ультиматуму, черговий термін. І я вирішила зробити невеличкий розкладик, подивитися, чи буде заява Трампа болючою для Путіна. Я так поставила питання. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте, тому що я новини не дивлюся, так глянула просто цей заголовок і вирішила зробити і подивитись, як це бачать карти. Слухайте, так цікаво випало всі емоційні карти і очікування. Тобто знову воно буде розтягуватись однозначно. Одні емоції. Тобто такого, знаєте, як удар прямо ножем в серце, тут такого немає. Далі я запитала, реакція Путіна, знову ж таки, просто якісь емоції, емоційні заяви. Ну, можливо, да, десь вони неприємні, але все одно це він знаходить варіант, як це все обійти, і потім у нього ситуація стабілізується, і він себе відчуває переможцем. Тому поки що я тут не бачу такого, щоб дійсно вдарило по Путіну.